Користувалась півроку цією маскою італійського бренду Phytorelax, замовляла на мейкапі. Це лінійка Keratin No Yellow, антижовта маска для освітленого волосся. Я маю білі прядки на темному волосі і завжди прагну запобігати їх пересушуванню та ламкості. Привабив гідролізований кератин на четвертій позиції у складі. Найголовнішим критерієм у виборі даної маски для мене було те, щоб вона не допускала появи рудого чи жовтого відтінку на білих пасмах. Все виглядає геть негарно. Вперше бачу таку консистенцію у маски комочками. Іноді вони випадають з долоньки і попадають куди завгодно, окрім волосся, але врешті-решт я наловчилась обходитися з цим. Аромат специфічний, насичено квітковий, впереміж з пудрою. Та після змивання та подальшого нанесення бальзаму, в принципі, запахів ніяких не залишається. Спочатку переживала, що пофарбує мені руки, але водою все змивається чудово. На власному досвіді переконалася, що маска не прибирає, а лише зменшує жовтизну на білих пасмах. З'являється гарний блиск по всій довжині та на дотик волосся шовкове. А щоб дійсно було помітно роботу з відтінком волосся, то треба витримувати не п'ять хвилин, а тридцять.